Люди, які ведуть активний спосіб життя, займаються спортом, більше часу проводять на ногах, що в свою чергу збільшує навантаження на стопи, ноги і спину. Щоб зменшити ризик травмованості, використовуйте ортопедичні устілки. Сьогодні розглянемо два варіанти. Перший варіант – німецька устілка преміум класу серії «Спорт», та другий варіант теж німецького виробництва Viva Sport. Обидві ці устілки підходять під різні види спорту, але ж ми сьогодні все-таки спробуємо розібрати ключові акценти.
Німецькі ортопедичні устілки преміум класу від торгової марки OrtoMed. Основа з двокомпонентного поліуретану для збільшеної амортизації. Чотири зони розвантаження стопи, п'ятки, великого пальця та дві зони розвантаження переднього відділу стопи. Можемо зробити висновок, що ця устілка ідеально підійде для бігу та стрибків. Німецька ортопедична каркасна устілка від Pedag Viva Sport. Напівжорсткий амортизуючий каркас підтримує склепіння стопи в правильному положенні. Анатомічна форма ефективно підтримує повздовжнє склепіння стопи і перешкоджає появі симптомів втомлених ніг. Можемо зробити висновок, що ця устілка гарно підійде для більш помірних видів фізичної активності, а також для тих, хто любить носити спортивне взуття.
Тож пам'ятаємо, що своєчасна профілактика та турбота про стопи попередить виникнення неприємних захворювань чи травм. Бережіть себе і гарного тренування!